Всіх вітаю! Сьогодні у нас 2 серпня 2024 року, Центральна Україна. Оце на цей час вже бачу, треба проводити збір врожаю американського сорту середнього терміну достигання під назвою Кримсон Гло. Це в мене друге плодоношення. Плоди доволі крупні, смачні. В тому році було сигнальне плодоношення, там було до десятка плодів. Мені дуже цей сорт сподобався на смак. Оце така загрузка дерева в цьому році. Ось такі шари висять. Чимось он на вигляд схожий на дофісандру, але набагато пізніше дозріває, бо дофісандра то ранній сорт. Цей сорт є доволі врожайний. Дерево було посаджено у 2022 році. Підщепа дика алича. Ось отакий має вигляд дерево. Це маточне дерево, яке використовую для живців, для нарізки живців і реалізації. Кому цікаво, можете звертатися. Ну а зараз будемо проводити збір плодів. Оце підходиш до нього і відчувається вже такий солодкий запах сливи. Ось такий вигляд. Дуже сильний пруїновий нальот. Коли обтираєш плід, він такий в крапку, запашний. Зараз я обірву, покладу ще на долежування цей сорт, на дозарювання дні на 3, 4, 5 в темне приміщення. В моєму випадку це буде підвал. І вже потім з вами будемо дегустувати, міряти цукор і дивитись, який розмір плодів. Сорт шикарний, Кримсон Гло. Так, дивимось, яка вага. 89, 87, 90, 77. Ну, приблизно вага від 70 до 100 грамів поки що. Як дерево увійде в повне плодоношення, ще рік-два, і плоди можуть бути набагато крупніші. Оце ще хотів показати залишки в мене Black Splendor. Ось. Вага 140 грамів і десь коло 100. Так. Хотів зрівняти з сортом Кримсон Гло. Black Splendor трохи крупніше.
У Black Splendor дуже гарний свій присмак. Оце коли він повністю достигає, у нього смак навіть чимось схожий на банан і диню. Але як трохи не достигший, у нього присмак дюшес, барбарис, слива, алича в приміжку. А потім, коли він повністю стиглий, ось як оцей м'якенький плід, там ще появляються смаки дині та банану. Все в переміжку. Давайте розріжемо, покажемо. О, він же такий м'який, що просто капець. О, це Black Splendor. Гляньте по соку. У нього навіть сок став червоний, бо коли трохи не достигший, сок прозорий. Ага. Так, потім побачимо, який вміст цукру на даний час. Так, це теж Black Splendor. Так, і давайте зараз розріжемо, побачимо Кримсон Гло. Зараз м'якенький. Ого, це. У них м'якоть дуже схожа. Ой-ой-ой, залив. Оце така м'якоть у Кримсон Гло. Червона. Кримсон Гло, він по смаку, зараз вам скажу. Він чисто солодкий, бо у Black Splendor під шкіркою є кислинка, у цього сорту ж нема. Давайте по соку. Гляньте, скільки соку у Кримсон Гло. А ну що по цукру? По цукру 15. Так. А Black Splendor, ну це перезрівший. Мені таке враження, що він вже бродити почав. Це не побачив, коли обривав, і сьогодні знайшов під деревом. А ну, який вміст цукру? 16. Я знайшов два плоди під деревом. Так, ось ще Black Splendor. Давайте. Ну цей не такий м'який. Він зрілий повністю, але не такий, бо той вже почав бродити. О, гляньте, яка м'якоть. Темно-червона. А у Кримсон Гло вона така більш світло-червона. Треба буде продегустувати разом цей і цей. Так, давайте попробуємо. Кримсон Гло. Солодкий, дуже соковитий, з приємним присмаком сливи і аличі. От, чисто такий сливовий смак, дуже, дуже класний, насичений. Чим він схожий на сорт Лері Н по смаку. Та теж дуже смачна слива, мені дуже подобається, але вона буде всередині вересня достигати. Получається, приблизно на 1,5 місяці пізніше. Так, ну і давайте попробуємо Black Splendor зараз. Зрівняння.
Теж солодка, шкірка трохи з кислинкою, з маленькою. Але смак зовсім інший. Якщо Кримсон Гло він був чисто сливовий з аличею, більше примішок ніяких не було. Дуже виражений сливовий смак. А у Black Splendor цього смаку нема слова. У цього смак іде от зразу, як кусаєш, конфети барбариски, дюшески, і потім після смак іде вже дині з бананом. Ну, просто клас. Ну і в переміжку з аличею і сливою. Тут смак просто якийсь божественний, незвичний. Якщо з закритими очима оцей Black Splendor пробувати, ви чесно не зорієнтуєтесь, що це навіть слива є. Ви <laughs> не зрозумієте, що це таке, як якась цукерка дуже-дуже смачна. А от якщо пробуєш Кримсон Гло з закритими глазами, так, очима там, точніше, то ви там, ну, по-любому відчувається явний смак, аромат сливи, просто чудовий. Ну, я думаю, що Кримсон Гло солодший буде на смак, ніж Black Splendor. Хоча і Black Splendor теж доволі солодка слива. Оце отакий невеличкий відеоогляд по сортам. Кому відео сподобалось, ставте дійсно вподобайки, підтримайте канал. Є трохи живців для щеплення цих сортів. Кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.